Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Анатолія Зайчука. У цьому новому коротенькому відео я хотів би поділитись своїми враженнями від прочитаної книги з психології. Я навмисно не буду казати назву книги, бо мені здається, що схожі відчуття були в мене завжди, коли читав книгу з психології. Щось схожі враження у більшості випадків були. Отже, я дочитав книгу з психології нещодавно. Це бестселер відомої авторки. Книга призначена для чутливих людей. Поки читав книгу, весь час намагався переконатись, що книга мені допоможе. До кожної описаної ситуації, до кожного наведеного прикладу я намагався підставити свої переживання, свій життєвий досвід, тобто знайти схоже з тим, що написано. Потім у кінці ще пройшов тест. Виявилось, що я ледве підходжу під критерії, для кого призначена книга. Це при тому, що тест я проходив у спокійній домашній обстановці, у вихідний день. Тобто не було якихось чинників, які б вплинули на результат тесту. Головна задача, головна ціль книги – дати можливість чутливим людям відчути себе більш впевненим. З описаних ситуацій поводження людини мені більш за все підходить те, що мені подобається бути самому, щоб обдумувати і відновлюватись морально, фізично і так далі. <clears throat> Книга цього психолога, цієї психологині, допомагає відчути себе трошки більш впевненим ще й тим, <clears throat> що наводить приклади з життів інших людей. Найчастіше сумні приклади. Таким чином, на питання, як, таким чином, на питання, яке поставлення у заголовку книги «Як жити, як бути», відповіді я не відчув. Але книга корисна. Корисна, як будь-яка книга з психології. Вона заспокоює під час читання. Поки читаєш, кожна наведена ситуація змушує думати.
Тобто ти знайомишся з аналітикою і сам починаєш погоджуватись або ні. Сам процес читання корисний. Тобі ніби приводять психологічні приклади у поведінці і ніби кажуть: подумай над цим, подумай про це, подумай ще над цим, а як тобі ось такий випадок? Тобто наводять весь час приклади. У підсумку відповіді немає, але ти хоча б потратив свій час, щоб про щось подумати.